Бачиш, ні.
Не світить тобі в очки сонечко?
Ні.
Ще Каролінка знайшла собі прутика. І що ми будемо шукати зараз в травичці?
Равлики.
Равликів. Добре. Травичка вся мокра, може равлики десь і є. Зараз побачу. Тут годі проїхати. Привезли в нас бруківочку, щоб зробити доріжку.
Тато, тато,
Що?
тато, а я гризав
Що ти робила, бо я таки не зрозумів. Е, не гризи паличку. <laughs> Ні. Не можна. Поїхали. Так, тут треба проїхати ось ці барикади і не скотитися нам в яр. О, а тут то взагалі. Так. Є. Є.
Є.
Ми проїхали на двох колесах. Фух. Ледве втрималися. Рівненько ще не доробили. Там ще от бруківку треба подорізати. Класно виглядає місяць з-поміж будинків. Завів вже доцю в садочок, там такий смішний момент почався. Каролінка заходить, бачу, що є її любима подружка. Подружка вже на неї чекала аж при вході, при дверях. Зайшли, і Катруся почала її роздівати, допомагати. І кросівочки зняти, і курточку. Потім, щоб вона скоріше вдягнула вже перезувне, щоб вони бігли в групу і бавилися. Кароліна сама потім далі то все повдівала. І до Катрусі кричить: побігли! Я собі уявляю, що вони зараз будуть там чудити. Стільки енергії мають. Добре, що мають любимих друзів, з якими вони можуть класно проводити час в садочку. Це доці букетик. <laughs> Ми як гуляли, то зірвали таку маленьку квіточку. Вона якраз вмістилася в такій сто грамівочці. Упс! Тато загубив. О, то Каролінка принесла і подарила мамі. Почистив я наш акваріум. Він за два роки повністю заріс, коли було дуже багато тих рибок. Тепер у нас залишився один. От, сомік виліз погрітися і помахати тими вусиками. І ще в нас от недавно думали, що бульки не йдуть, що згорів е, сам моторчик, а насправді ні. Купили новий моторчик, вставили, і він теж не працює. Ось такий самий можна замовити в інтернеті. Повністю новий. Просто його вставили, попробувати, чи працює, не працює.
Навіть не покористувалися, а як запрацював старий моторчик, дуже простий лайфхак. Оказується, проблема була всього-навсього в блочку. Добре, що в мене був запасний блочок від айфона, але чого я раніше не додумався попробувати його, не знаю. Ну і тут кабель був білий, я його замотав чорною ізолентою, тому що він не кидався в очі. Так, до чорної стільниці якраз сам раз. Так, сомик скучає. Ззаді стоїть сфінкс, його оберігає. Ну, він стоїть не в акваріумі, а за акваріумом. Зараз я покажу. Ми його купляли, коли були перший раз в Єгипті, коли з Наталією летіли медовий місяць. Ну, там взагалі була ціла колекція, просто от принесли одного, думали поставити всередині, але потім щось передумали. Сомик втік в свою хатинку, заховався, то його любима хата. І, можливо, буду забирати Каролінку з садочку, то ми з нею підемо вибирати нових мешканців. Ось так вийшло, що не додивився, якось навіть і в думці не мав, що може згоріти сам блочок, а не моторчик. Бо всі переважно писали в інтернеті, що в даному акваріумі може згоріти за якийсь час моторчик і все, там можна купити новий. Він недорогий, триста п'ятдесят гривень. Ну, плюс ще там доставка нової пошти, але це вже таке. І що, тепер маємо один запасний <laughs> моторчик на випадок того, якщо цей згорить. Хоча я його почистив, він теж практично як новий виглядає. Акваріум треба було трохи довго відчищувати, тому що там весь цей зелений такий наліт, типу мох, планктон завівся. Скоро таке враження, що там водорослі і корали би почали рости. Треба трошки було посидіти, практично півдня. Тепер ідеально. Тепер і Наталі сподобається той акваріум, що він повністю білий, мені і Каролінці.
Я проснусь, поставлю зупинку, подарунки.
Клас! Будуть подарунки, то Миколай так прийде?
Так.
А ти будеш їх розпаковувати і тішитися?
Е, А моя нова книжечка, мама от відкрила, подивилась, і в мене нова книжечка.
В подарунках є нова книжечка, та?
Так.
Ага, то тобі сьогодні таке снилося в садочку?
Так.
Ясно, снилося, що і Миколай приніс книжечку. Ну, може, так і принесе?
А тато купи мені багато всього, багато всього, що я захотіла. Я хотіла ось так. Я хочу чупіка.
Добре, давай по дорозі купимо. Чупіка я маю тут. Дивись.
<laughs>
Я був песик і впала.
Ти бавилася песика, та? І впала. А хто тебе піднімав?
Я сама піднялася.
Сама піднялася. А з ким ти бавилася? З Катрусею.
Катусю.
Яку будемо брати рибку?
Е, два.
Дві? Добре.
Так, я хотіла синю.
Які? І ще яку?
Я, я хотіла фіолетову.
Синю і фіолетову. То вона виходить як розова і синя, так? Добре. Зловили?
Так.
Так, купили ми двох <laughs> мешканців.
Рибка, рибка, рибка. Рибка.
Синю і розову таку. Класні? Дивися, а вона розова вже тебе полюбила. Іде на ручки. Тримай, тримай чуб. Тільки не кинь їх. Давай той чупік я заберу, його ж тут нема. Але ти тримаєш, не кинь їх. Добре? Поїхали. Зараз мамі покажемо.
Ба! Ба!
Перегавкується зі всіма псами на районі. А друзі збоку сидять. А ти їх не зловиш, вони втечуть.
Дивись, мама, що ми маємо.
<laughs> А мама яка щаслива.
Ви рибку купили?
Ми купили рибки.
Ти вилиєш?
Обережно, обережно, бо ті риби вже в шоці.
А ти купила ось.
На.
А мама купила книжечки. Та, то так як тобі снилося. Зараз прийдемо додому, будемо дивитися, добре? Ого, яка книжка велика. А що це є в нас? Троє поросят. До тебе приїхали ще два колеги. Будуть сьогодні з тобою плавати. Зараз тільки вони адаптуються, бо їх Кароліна по дорозі трохи розтрусила, а він вже замітив, що хтось новий є. Чим поближче до того кульочка підсідає. Зараз я тобі покажу. Можеш з ними привітатися. От вони. Так, зараз у нас буде риболовля. Будемо знов ловити нових рибок сачком.
Давай, відкривай.
Хто буде ловити сачком рибки?
Коза, рибка,
Хто
Давай по
рибка.
буде тримати кульок?
одному. Давай я потримаю.
Ну, дай я, дай я тримати.
Давай. Перенось швидко, бо вони без води можуть померти.
Швиденько перенось. Перенось, перенось.
Ну,
Все. Вон є синій.
ну,
Все, перекидай його.
давай, так, так.
Закривай кришкою.
Є. Дивися, вони його хатку зайняли. <laughs> Поховалися до того соміка.
Дивись, я тебе застіпну.
Тепер вони в хатці будуть жити троє. Так як в тій казочці, Кароліна, про трьох поросят. О, а ти вечерю робиш? Так? Ясно, чистиш яєчко. Добре, ми зараз їх розріжемо і зробимо або салатик, або зробимо яєчко з майонезом.
Ну, добре, тоді от яєчко сильне.
Яєчко з майонезом. Ну, добре.
Якщо будеш його їсти добре, то буде таке смачніше.
Добре. Я знаю, що буде таке смачніше, тому що то з любов'ю зроблене. То Каролінка почистила. Доця. Ще є два. То буде три яєчка, значить шість половинок. А ти будеш їсти яєчко з майонезом?
Ні, ти будеш їсти.
А, я тільки буду. Ну, добре.
<laughs> На, їж, тат.
Ясно.
Їж.
То вийшло у нас, що чищене яйце мало бути з майонезом, вийшло яйце Фаберже, так? <laughs>
Ну, давай їж, тат.
Добре.
Смачного.
Дякую.